Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. п'ятнадцяте січня продовжують розмови про зняття Сирського з посади, нібито є всі голоси, щоб зняти Сирського, а в Раду призначити Залужного. Олександра Сирського хочуть зняти з посади головкома Зе Ес У. Єрмак запустив Безуглу, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Залужний в той же час повертається в Європу вже у військовій формі НАТО, будучи радником нового секретаря НАТО Рютте. Посада неофіційна, втім генерал робить все, аби допомагати Україні, будучи чи то за кордоном, чи то в Києві. А Сирського атакують, бо хочуть замінити на ручного генерала Мойсюка, про що заявляла сама Безугла або ж на Буданова в той же час. Залужного можуть знову призначити в штаб, якщо ситуація продовжиться сипати, і буде критично, його повернуть, іншого вибору немає. Читаю інтерв'ю Безуглої британському виданню The Times, пише дипломат Шарп. Одразу згадав її нападки на Залужного, коли він написав програмну статтю щодо стану Зе Ес У та їх потреб, за що його в принципі і зняли. Як пишуть журналісти видання, Безугла є одним із найзапекліших критиків Сирського, який змінив Залужного. За її словами, обидва генерали мало чим відрізняються від російських колег у поглядах, які вона охарактеризувала як совок. Вона також звинуватила деяких генералів, що вони відправляють солдатів на самогубні завдання лише для того, щоб відрапортувати про спроби повернути російські війська території. Видання стверджує, що Безугла, скоріш за все, виступає як рупор президентської канцелярії. Сама Мар'яна це заперечує. Журналісти також пишуть, що візити Безуглої на фронт викликають невдоволення. Вона не соромиться вказувати генералам, як вони мають воювати. Вона вже давно вважає себе комісаром у стилі громадянської війни столітньої давності і мало не особистим представником Зеленського. Ніхто не наділяв її таким статусом, але вона так почувається і діє відповідно. Почасти вона має рацію, але відкрито ганьбити військових керівників у воєнний час не найкращий варіант, вважає співробітник Генштабу. А тепер мої висновки. Спочатку я закликав не звертати увагу на цю не зовсім адекватну особу, але з огляду на те, що офісом президента їй надано повний карт-бланш в інформаційному просторі, стає питання про цілі існування такої в лапках торпеди. Адже Збройні сили – це не завод, де директора можна вибрати на загальних зборах, знімати з посади та призначати Верховний може на свій розсуд. Навіщо тоді ця інформаційна кампанія? Відповідь одна – дискредитація Зе Ес У не тільки всередині країни під час найбільш гострої фази війни та мобілізаційних заходів, але, як виявилось, є у міжнародних ЗМІ. Ціль – знизити і так невелике бажання людей йти воювати у таку армію, а нашим закордонним партнерам відбити останнє бажання таку армію утримувати. Корисна і на службі ОПУ чи безкомпромісний боєць за правду, висновки робіть самі. В той же час Тарас Чорновіл пише наступне. Іноді, звісно, про Безуглу можна згадувати, коли її певні дії несуть пряму загрозу обороноздатності країни. Наприклад, обзивання командувачів в лапках м'ясниками, що є планомірною кампанією для демотивації українців захищати свою країну. Тут уже є закінчений склад злочину, чи у випадках інших, передбачених карним кодексом діянь, як тоді, коли вона фальсифікувала ряд рішень конституційного органу, яким є Те Ес Ка по Вагнергейту. Також можна іноді згадати про пряму залежність її виходок від потреб і вимог завгоспа. Іноді в спеціальних випадках можна і треба згадати з акцентом, хто за нею стоїть і що це її ротом говорять дуетом Зеленський і Єрмак. Але коли вже починають коментувати кожен ви в соцмережах, то це перебор. Або ж навпаки, цілеспрямована дія на відволікання уваги та додаткову дискредитацію всього значимого. Коли побачив, як усю цю найдрібнішу ахінею з негативними коментарями крутять численні провладні типажі, то сумнівів не залишилося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.